Всім привіт, з вами я, гіганотозавр44. Сьогодні я хочу розповісти, що сталося з світом юрського періоду і з парком юрського періоду. Повернеться і така популярність. А я зараз розповім, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я приступлю. Значить, у 2018 году то був в світі парку юрського періоду були популярні. Були там, коли там в Ютубі знімали сцени, які були там із фільмів. Наприклад, сцена з мозазавром або дресировка велоцирапторів. Та й раніше ютубери там знімали по цих. Наприклад, деякі блогери знімали, як вони грали якісь ігри по цій вселенной. І знімали ще Лего мультики там, де мають маленьких дітей на ютубі. Та й можна було, казалось би, що все нормально, ну, всі почали інтересуватися динозаврами, ну, как бы не так. І в 2022 році ці ігри і 2022, 2021 починають падати просмотры по парку і по світу юрського періоду. Тут та і до сих пор я можу показати деякі. Я покажу, но, напевно, це буде кінець. Хоч і так було б сказано, адже знову вони набирають там просмотр. Тут тільки англійську. А такі там, які знімали про це, ще більше не будуть знімати про це. Я думаю, що по цьому скріншоту понятно, що це все. Може кінець, ну там негатив, случайно то попало, но нічого страшного. Ну, я думаю, що можна вести про Jurassic World. Ну, можна сказати, і Jurassic Park, можна сказати, кінець. Да уж, мені шкода, но просмотри упали, ніхто не хоче дивитися. Ті фанати, які тримаються і ці до сих пор будуть дивитися, то їх буде все менше і менше. Ну, давайте спомнимо. Ну, рослини проти зомбі теж могло прийти кінець, но коли появилися тренди, то вони знову розродилися. І даже Ігра через застойка була. Все одно появився мем, і вона стала популярною. Так що якщо Jurassic World та Jurassic Park наводять меми якісь, то вони можуть устаріти. І про мій YouTube канал, теж і там я знімаю. Знімаю про від юрського періоду і парку юрського періоду. То ну, а там ще по там сини проти зомбі. В мене є телеграм-канал. Можете сканувати QR-код на екрані, і ви прийдете до мого каналу. Ладно, з вами я, Гіганотозавр44. Всім пока, до нових зустрічей.